Війна ж вона забирає і дає.
Ризики є? Так, є. Тут головне, якщо людина, в неї дуже багато ентузіазму і вона хоче це зробити, то тоді ризики оправдані.
Це нові робочі місця, це нові надходження до бюджету міста. В мене є велика надія, що все буде добре.
Це наш дім. Ми все життя живемо у Харкові. Ну, по-друге, треба ж сказати, що це найкраще місто у світі.
Мене звати Фінкевич Олена, я лікар-стоматолог. Я народилась в місті Енергодар, яке вже всі знають. Навчалася в Харкові, в Харківському медичному університеті, і після цього залишилась в цьому місті, і, мабуть, це моя якась історична родина. <laughs> В моєму дитинстві, <laughs> колись дуже давно, стоматологія була, така собі, це лікування дуже болісне було таке. Але десь там, коли мені було 13 років, можливо, почали відкриватися перші приватні лікарні. І туди я потрапила і побачила таку красу, білий хол, великий акваріум з рибками і лікар, яка <laughs> для мене була як янгол. Я приїхала додому і сказала мамі, я хочу бути як Марина Ігорівна. Я навіть її запам'ятала на все життя. Ось так я стала стоматологом і жодного разу ще не пожалкувала про свій вибір. Десь рік працювала асистентом стоматолога, а потім вже працювала лікарем. Тобто вже багато років, 14 лікарем вже працюю. Коли я працювала в різних клініках, я бачила, як би я хотіла робити і як би я не робила. В мене нещодавно на днях була пацієнтка, яка прийшла і сказала, я вас шукала 13 років. <laughs> Вона була там одна із перших моїх пацієнток. І зараз вона знайшла мене через Інстаграм, і ось ми знову зустрілися. До війни я не мала, чесно кажучи, думок про власну якусь справу. Хоча багато моїх друзів казали мені, що давай, пробуй, ти зможеш, в тебе багато пацієнтів, які за тобою підуть, які тебе там обожнюють. Зранку ми почули, ми живемо в Салтівський район, <laughs> і у батьків ще вікна виходять на Білгородський напрямок. І батько каже, це, мабуть, у багатьох так було, ця фраза «почалась війна».
Вночі літаки – це дуже страшно, це неможливо. Хвилювалася за батьків, бо вік і серце просто може не витримати. Нам запропонували колеги із Литви, що можна виїхати туди і надають житло. Лікар-стоматолог в Литві, він виділяє свою базу відпочинку для українців. Ми вирішили повертатися, мабуть, вже на момент подання, коли я подавала на грант, вже написала бізнес-план, але батьки нічого не знали. І десь за 2 дні ми вже вирушили додому, і саме на шляху додому, до Києва спочатку, мені надійшла листівка, що мій грант, мій бізнес-план погоджено. Перше – це страх, страх змін. Але коли почалась повномасштабна війна, знаєте, у нас у всіх, мабуть, у тих, хто мислить, аналізує, помінявся світогляд. І ми зрозуміли, що, <laughs> особливо в Харкові, <laughs> ми живемо одним днем. І, чого боятися?
Я народився в Куп'янському районі. Проживав я весь цей час там. Після закінчення ліцею одразу підписав контракт зі Збройними силами України. І вся моя молодість пройшла в посадках і окопах. Ізюм, далі був Слав'янськ, Краматорськ, Дебальцево і Шахтарськ. Під Шахтарськом я вже отримав поранення. Після звільнення з контрактної служби у 2018 році у мене стояла ціль започаткувати якусь власну справу, але в моїй сім'ї якби не було підприємців, тому я вирішив розглядати франшизи. Я розглядав пікарню і перукарню. І коли я почав перевіряти франшизу на її порядність компанії, мене визвало довіру саме експрес-стрижка, тому що це якби міжнародна мережа. Я вирішив спробувати і в 2018 році відкрив перший свій салон на Салтівці. Я не очікував, що буде таке широкомасштабне вторгнення. Група у Вайбері у нас була, і туди почали ті майстри, які проживали на Салтівці, писати, що лунають вибухи. В Куп'янську я опинився в окупації, тому що мені треба був час. Почалися черги в магазинах, на заправках. Я залишився заради цього, щоб забезпечити батьків всім необхідним. Взагалі в місто Дніпро я збирався в свою бригаду 25-ту. І поки всім цим я займався, я якби фактично опинився в окупації. Там у нас був організований підвал для учасників АТО і просто проукраїнських осіб. Я думаю, що опинився в цьому підвалі. Був просто єдиний варіант. Це місцевий перевізник організував Евакуаційні рейси автобусні з Куп'янська в Харків. Я просто взяв з собою паспорт, в мене було татуювання там військове, я його замазав тональним кремом. 7 було блокпостів. Перші два блокпоста у них стояли саме росіяни. Це були їхні спецпризначенці, СОБРи. А далі блокпости, що були, там вже стояли ЛНР. Ну, вони так особо не перевіряли. Коли я приїхав вже в Харків, і, виходить, дійшли до окупаційної вже влади адміністрації списки ветеранів АТО. І до мене через 3 дні, виходить, вже приїхали з обшуком до мене додому, до моїх батьків, пошкодили майно, там дещо вкрали. Після цього, звісно, в мене з'явилася до них ненависть, яка, не знаю, може і не пройде за все життя. Під час харківського контрнаступу, коли він стався, першим ділом, що я зробив, це я відпросився у свого командира на 2 дні. Ну, вже коли наші війська зайшли в Куп'янськ, прийшов до батьків. На моє здивування, хоч там лунали вибухи і тому подібне, мама там щось готувалася закривати консервацію, батя там щось косу точив. <laughs> Ну, я сказав, щоб швиденько, швиденько збирали речі, ми погрузилися і швиденько звідти виїхали. Коли я вже збирався звільнятися з служби з лав ТРО, в мене було в планах вже відновлювати цю перукарню свою. Я відремонтував пошкодження, відшукав майстрів. Взагалі, я ж як состою в спілці ветеранів АТО в Харкові, я у них побачив на сторінці Facebook, що до них приїжджає бізнес-ментор з Харкова. Він розказав, які є наявні грантові програми. Тобто я подивився, я вирішив, що це мені дійсно потрібно, тому що треба відновлюватися.
Я родом із міста Баку, це Азербайджан, і ми у 89-му році переїхали всією родиною в країну, у Харків. Ми були біженцями 50-50, тому що в мене мама вірменка, папа азербайджанець. Я наполовину, тому нам не можна було <laughs> ані там, ані там залишатись. Харків, тому що в нас тут були деякі родичі, і так от ми опинилися у нашому найулюбленішому місті.
Так, щоб офіційно бізнесом я з 2017 року займаюся, з 29 років. Але до цього, звісно ж таки, в мене попередній досвід у швейному виробництві був дуже багато. Я з років з 17 вже шила на замовлення. Дуже багато було років своє ательє і дуже багато клієнтів було. Не тільки у Харкові, а ще й в інших країнах я відправляла свій одяг. Наприкінці 2021 року я вирішила спробувати себе у виробництві спеціального одягу, а саме медичного одягу. Але ми не встигли з моєю командою усе це вникнути, все це розробити. Тільки-тільки почали перші кроки робити, і почалась війна. Ми дуже цікаво у лапках зустріли початок війни, тому що моя мама проживала на Північній Салтівці у самому відомому будинку, який зараз вже, слава Богу, демонтували. За допомогою волонтерів ми її змогли вивезти 3 березня з будинку, а ровно 5 березня у наш будинок, саме у нашу квартиру, влучили дві бомби КАБи. І будинку нема. Ось так от ми зустріли війну. Я небагато обладнання втратила, але так виявилося, що я частину свого промислового швейного обладнання привезла до свого будинку на зберігання і зберегла. Це був кінець 22-го року. Я вже здебільшого вдома сиділа, ну, чоловікові допомагала. Я, мабуть, повинна розказати, що коли ще ми почали зустрічатись, це був 2017 рік, ми вже тоді хотіли у майбутньому займатися якимось виробництвом їжі. Чоловік почав займатися більш глибоко будівельним напрямом, і наше бажання займатися харчами, воно якось відійшло на другий план. Я дуже люблю готувати, завжди любила готувати. Коли ми починали це все робити вдома, це була солодка продукція, джеми, варення, конфітюри. Потім вже, коли ми почали пробувати робити першу тушонку, і коли люди почали її обирати, купляти, ми зрозуміли, що саме солона продукція це буде основна. Я кажу, давай, <laughs> треба купити автоклав. Ну і почали пробувати. Андрій приходить і каже, там наш знайомий клієнт дуже гарний, він замовив у нас по 30 видів кожного виду тушонки і паштету. Я на нього дивлюсь, я говорю, як по 30 банок? Це все вже посіяло перше зерно, що це буде справжній бізнес.
Базовий фах у мене нейрохірург. <clears throat> Я все життя фактично пропрацював нейрохірургом. Саме в лікарні швидкої допомоги нейрохірургом я пропрацював 23 або 24 роки. У 2015 році ми, значить, долучились до добровольчого шпиталю імені Пирогова. Це таке добровольче об'єднання, значить, медичне. І, значить, ми поїхали на Донбас тоді, как би, розташовувалися ми в Бахмуті. У нас було декілька локацій, саме в Попасній була локація, там не було взагалі лікарів. Там були ще локації такі більш складні, там ближче до лінії фронту. Це якраз був кінець лютого, початок березня. А саме от, как би, ми застали кульмінацію і таке вже как би, закінчення цієї Дебальцевської операції. А ми коли повернулися, у кожного були якісь прагнення. Вот. Ну, я був тоді кандидат меднаук, тобто, ну, у мене були прагнення якогось розвитку. А тут, значить, поступила таке, скажімо так, така пропозиція, значить, створити спочатку медичний кабінет. А от, був інвестор, це лікування больових синдромів. Ну, я вже как би розумів, що це как би напрямок реабілітаційний. Я как би став розуміти, які в цьому напрямку от, в державі как би, які є проблеми, як це все виглядає, от, хто надає які послуги, яка їх якість, де дефіцит, скажімо так, методів. Потім я перейшов в іншу клініку і там зробив теж відділення реабілітаційне, і воно до війни, до великої, дуже непогано працювало. І тут почалася війна, і усе, і тютю. Я працював в приватному медичному центрі, і, звісно, що как би, він 24 лютого він не відкрився. Вони відкрились десь вже в кінці березня. От, але, ну, я цього чекати не став. Перші дні березня как би, я зрозумів, що треба усіх дітей, у мене дуже багато дітей. От, значить, треба вивозити. Ну, як дуже багато, троє. Коли Київ звільнили, как би, ми там трохи посиділи, видохнули і поїхали на розвідку. Ми організували допомогу, скажімо так, медичним службам військовим. Да. Ми поїхали тоді в Покровськ, Мирноград, Павлоград і Дніпро, а Бахмут як така база, Бахмут і Слав'янськ. Там оперував, ну, цивільних. Ну, якщо ти справжній волонтер, нічого не заробляєш, це как би неможливо, щоб це існувало нескінченно. 3 місяці ми прожили так. От. Ніякого Заробітку в мене не було. В Харкові как би, треба було працювати. У мене ну, люди вже трохи отямились від шоку через 3 місяці. Как би, у мене багато пацієнтів, вони как би, дзвонили мені, писали, то де ти є, ми хворіємо. Я завжди бажав мати свій центр медичний, как би, і не підпорядковуватись будь-кому.
Я отримала 250 тисяч гривень грантових грошей. Співбесіда пройшла, я там на одному диханні все розповідала. Це мій кабінет, в якому я приймаю. Це мій власний куточок, який я отримала після 15 років найму. <laughs> Оце все ми придбали за грантові кошти, наприклад, ось це обладнання, ось це для лікування кореневих каналів. Відразу до мене пішли ті, хто давні пацієнти і, наприклад, гострий біль. Да, там людина пише своєму лікарю і каже, там, болить. Лікар каже, я у Польщі, але от вам контакти. Не звертаючи увагу на блекаути, пацієнти прийоми не відміняють і навіть обстріл. <laughs> Я працюю під мікроскопом, але я зробила це лікування більш доступним. Наприклад, мені там дівчата знайомі з Чугуєва направляють своїх пацієнтів. Мій, мабуть, вже не другий, а перший дім, бо тут я знаходжусь по 12 годин 6 днів на тиждень.
Отримав я грант від Helvetas. У них я просив гроші на оренду приміщення, на зарплату майстрів і на обладнання. Мокра мийка голови, тому що у нас якби не передбачено взагалі франшизою. І дуже багато стрижуться військових, які приїжджають, ну, скажімо так, прямо з окопів. Тобто їм треба помити голову. А другий грант у мене був від Українського ветеранського фонду. Там я вже вказував в розширенні, в відкритті другої перукарні, в якій ми зараз знаходимося. Ця зараз працює, чесно кажучи, дуже важко вдається, тому що все-таки Харків місто прифронтове, людей значно менше, багато хто повиїжджав, а зараз з останніми новинами так тим більше. В цілому зараз працює 6 людей у мене, двоє з них це переселенці. В блекаут вдалося пережити завдяки бензиновому генератору, який я купив за кошти гранту. Розширювати важливо в першу чергу, тому що це нові робочі місця, це нові надходження до бюджету міста. По-друге, в мене є велика надія, що все буде добре.
Це реабілітаційний кабінет, один з тих, що є. А от тут у нас, в принципі, стол для витягування хребта, і ударна хвильова терапія. Це те обладнання, яке я придбав по грантовій програмі від ветеранського фонду. От зараз как би, це вже мій власний медичний центр, це третій медичний центр, який я створив в своєму житті. Ми лікуємо, значить, больові синдроми, болі в спині, болі в суглобах, вегетативні розлади, как би, порушення сну. Там. Ну і, звісно, как би, ну, такий стандартний реабілітаційний набір, тобто реабілітація після поранень, після інсультів, після черепно-мозкових травм. Ми вже как би, знаходимося більше 10 років у війні, то реабілітація постійно розвивається. Постійно розвивається. Це такий как би, драйвер, її не вистачає, тому що как би, ми в такому стані знаходимося, коли її не може вистачати. Це як снарядів. Їх вистачає, їх не вистачає. От їх буде завтра 10 мільйонів, і їх теж не буде вистачати. То повсюди тебе переслідує доля. <laughs> Вот. А тобі дали как би, обладнання, але москалі вирішили, значить, захопити Харків. Тому как би, ми працюємо от так, як працюємо.
Про грант на власну справу я дізналась одразу, про її можливості. Звісно, порадилася з чоловіком, і він каже: пиши. Бізнес-план я написала одразу, проблем не було, і тільки на обладнання. 12 позицій ми це обрали. Це кімната по виготовленню паштету і тушкованого м'яса. Там буде солодка продукція, але це буде пізніше, і заморожена продукція, це буде ще пізніше. На сьогодні паштет – це наш основний продукт, який більше всього купляють. 200 банок на місяць саме паштету виробляємо. У нас є вже люди, які нам допомагають, ні, не сама. Гуманітарно ми також допомагали, ще на початку війни передавали нашу продукцію, хлопцям передавали. Нещодавно я передавала солодку продукцію у дитячий будинок, хоспіс. Наразі ми будуємо, добудовуємо виробництво. На сьогодні ми продаємо нашу продукцію через інтернет і через наших партнерів в їх мережах. Але на майбутнє ми хочемо відкрити свій власний фірмовий магазин. І не один. Ну, справа це, по-перше, не тільки дохід, тому що на сьогодні дохіду як такого і нема, тому що усі гроші, які ми зараз заробляємо, ми одразу вкладаємо у розвиток цього ж бізнесу. По-перше, це, звісно, віра, ідея, реалізація.
Можна було б релокувати бізнес, але усі так роблять. Не можна робити так, як роблять усі.
Для додаткового доходу це розширення мережі. Ну і плюс так же само дуже багато переселенців є, яким теж потрібна робота. Ось. Ну, я думаю, що це в даний час актуально.
Віримо в сили оборони, в наших хлопців і дівчат. Вони честь їм і хвала. Молодці, стримують і сподіваємося, віримо в найкраще, донатимо, допомагаємо чим можемо, звісно.
Боїмося, але беремо і робимо.